В умовах війни, коли навчання в деяких регіонах України проходить дистанційно, майже всі діти шкільного віку більше восьми годин на добу проводять свій час перед гаджетами та комп'ютерами. Уроки, домашні завдання, а ще обов'язковий ритуал – гортання стрічки у соціальних мережах. Малеча дошкільного віку також надто багато часу проводить з телефонами в руках. А це, як зазначають фахівці, виходить за рамки фізіологічних норм, коли діти, включаючи і підлітків, мають проводити час з гаджетами в залежності від віку від п'ятнадцяти хвилин до двох годин на добу. І якщо діти приділяють надто багато часу гаджету, не враховуючи навчання, то це може призвести до проблем з поведінкою, вплинути на режим сну. Але, як говорять психологи, в двадцять першому столітті надмірне захоплення електронними пристроями є проблемою не тільки дітей, а й дорослих, тобто усього сучасного світу. Тож, чи можливо подолати цифрову залежність у дітей? І головне, яку альтернативу можна запропонувати дитині, щоб вона відклала телефон? Про це розповіла практичний психолог та соціальний педагог Лозівського ліцею номер одинадцять Анна Корольова.
На початку потрібно дійсно усвідомлювати, що це залежність. Навіть ось таке дослідження південно-корейських вчених було, що біохімічна реакція мозку на наркотики, вона ідентична біохімічній реакції мозку на гаджети. Тому це дійсно залежність. І саме від нас, від дорослих, ну, на нас є відповідальність, полягається відповідальність, щоб дітей відтуда витягнути. Думаю, що у нас дуже свідомі батьки, вони не ем, роблять такий безбар'єрний доступ до наркотиків, алкоголю, великих грошей, нікотину, бо дитина сама ще не спроможна з цими такими великими і небезпечними явищами впоратися. Дитина дуже імпульсивна, маленька людина, і вона не відкладе самотужки те, що їй дали. Бо імпульси її підштовхують до задоволення, і вона буде його отримувати, вона буде його шукати. Якщо задоволення є у телефоні, вона туди буде занурюватися. І вимикати може лише доросла людина, лише батьки. І тому ось з цього приводу, що можна зробити, це батьківський контроль, тобто лише дорослий повинен контролювати контент. До мене дійсно звертаються, кажуть, а він сам в мене не вимикає, він не буде сам вимикати. Це повинен робити дорослий. І контент контролювати, і коли ви вимикаєте. Наприклад, у вас є домовленість, півгодини ви там налаштували годинник, пролунав дзвоник, все, ми вимикаємо. Якщо дитина не вимикає, ну знеструмлюємо, ну не буде вона. Це потрібно усвідомлювати, що такого прям відповідального підходу до цього не буде.
Психологиня називає базові принципи, які, за її словами, зможуть допомогти дорослим певним чином зменшити час проведення дитини зі смартфоном. І одним із важливих правил є формування в родині культури спілкування з гаджетами.
Потрібно зрозуміти, як ми потрапили в цю халепу, в це болото, як ми зайшли. Хто купує гаджет? Ну, не дитина. Хто дає гаджет в руки? Теж, ну, це дорослий дає дитині гаджет. Хто заплющив очі і не побачив, що дитина вже годину там сидить, але тихо і приємно, і добре, нехай буде так. Це теж дорослі. І, ну, коли ми прокидаємось, що ми беремо вперше, це телефон. Коли ми засинаємо, ми відкладаємо останнє з рук, це телефон. Дуже такі неприємні запитання, але відповідь одна. Лише ми зможемо сформувати ось цю культуру спілкування з гаджетами. Хочу так зазначити, що це не лише декламація, да, не можна, не треба, але й демонстрація. Наприклад, у вас родинне коло, у вас вечеря, обов'язково відкладаємо гаджети. Усі. Не те, що так, татові можна, мамі можна, а діти без гаджетів. Ні, усі. Усі спілкуємось, усі дивимося один одному в очі. Коли дитина підходить до вас, обов'язково відкладайте гаджет. Коли ви звертаєтесь до дитини, скажіть: відклади, будь ласка, я хочу очі твої побачити. І навіть можете на озброєння брати такі фрази. Зачекай, будь ласка, не кажи, я відкладу, бо так не можна, так некрасиво. Ось це і буде ваша демонстрація. Відклали, потім так, давай, зараз кажи, що ти хочеш. Те ж саме, да, про себе навіть можна казати. Ось щось я вже довго в цьому гаджеті, ні, це вже не корисно, ні-ні-ні, потрібно вже щось руками поробити або погуляти десь. Все, я відкладаю, виходжу з мороку, все, пішли спілкуватися, гратися, гуляти, просто чимось, чимось займатися. Це теж формує не лише, що чує дитина, але й те, що бачить. Ось це дійсно буде корисне. Батьки дуже перевантажені.
Також основним правилом для батьків є правильне планування дозвілля своїх дітей.
Хочеться, щоб трішки лускою зараз казок дуже багато.
Особливо це важливо робити у цей складний для всіх українців час, коли йде війна і діти займаються дистанційно, зазначає фахівчиня.
Старі казки, нові казки, з клієнтами я з усіх боків зустрічаюся. Да? Гуртки, прогулянки або сумісно з дитиною, або до когось, або в гості. Ну, якось це потрібно влаштовувати. На жаль, це важко, так, але це потрібно робити. І ще сюди, якщо навіть, да, у вас щось не виходить з дозвілля, не так, як вам хочеться, є одне дуже класне правило, яке вам допоможе все якось зрушити і налагодити. Правила однакові для усіх, хто мешкає з дитиною. Якщо ви живете з бабусею, з дідусем, з тіткою. Да? На всіх розповсюджуються правила, і усі ці люди, дорослі, вони приймають участь у контролі. Це обов'язково. Якщо з мамою можна півгодини, а з татою досхочу, або з дідусем аж три години, і ще ми десь покапирсаємось там глибше, і ще й планшет відкриємо, що звіримо, це не буде працювати. Усі дорослі, хто знаходиться з дитиною, повинні робити однаково. Тоді дитина буде опиратися спочатку. І по мірі того, як глиб, ну, глибоко вона занурюється у цю, в ту залежність, якщо вона вже є, тоді дитина опиратися буде довше. Якщо ви на початках ще дитина незалежна від телефону, тоді це буде менше. Вона більш швидко дійде до того, що ваші правила, вони, вони, вони сталі, вони назавжди, і вона буде себе опановувати, і врешті-решт все ж таки вона обов'язково, ну, ці правила гри прийме.
Анна Корольова радить скористатися ще деякими порадами, щоб мінімізувати шкідливий вплив гаджетів на здоров'я дитини.
Якщо дитину вже дуже важко відтягнути від телефону, від гаджетів, можна такий відходити лайтово, лайт, такий легенький відхід зробити, замінити дитині перегляд на прослуховування аудіоказок, музики, і якихось там аудіокниг, ну, там, залежно від віку дитину, дитини. І це буде такий компроміс, тому що дуже часто батьки слухають щось, ну, новини, да, ми зараз усі в новинах, да, в навушниках, і дитина каже, а чому це мені не можна, а тобі можна, і вони десь праві. І отут можна такий хід зробити. Не можна туди дивитися, але можна послухати. Але ж проконтролюйте, чи він дійсно слухає. Ще одна порада. До речі, я сьогодні вже так зверталася до дослідження південно-корейських вчених, і досліджень доволі багато. А діти в нас, у них критичне мислення, особливо підлітки, ну навіть і не підлітки, а дуже таки, ну, дуже подобається щось досліджувати і молодшим школярам. Якщо ви будете з ними, їм, з ними ділитися цими дослідженнями, вони будуть сприймати. Це буде не одразу, це буде не кнопка, взагалі кнопки немає. У вихованні її немає. Але на щось спиратися ви, вам потім буде краще, ну, легше, якщо у вас буде такий спільний інформаційний простір з дитиною. Тобто ви це подивилися, показали, показали дитині, дитина це послухала, ви про це проспілкувалися, і вже такий час, да, важливий і дуже напружений, коли вам потрібно буде вимикати мікрофон, забирати, прибирати з рук, ви можете це сказати, згадати. А пам'ятаєш, ми про це говорили, пам'ятаєш, ми про це дивилися. Це дійсно допомагає і, ну, і взагалі краще використовувати декілька, да, порад, одна якась точно спрацює, і не зупинятися.
Тож є багато різноманітних способів відволікти увагу дитини від гаджетів, але якщо у батьків і взагалі всієї родини немає мотивації, то нічого не вийде, запевняє психологиня.
Є такі заперечення у багатьох людей, таке незадоволення від тих порад, які я даю. Хтось каже, о, я постійно на роботі, я це не зможу зробити. Ой, я не зможу опанувати свою дитину, бо вона вже знає, як батьківський контроль обходити. Або якщо я заберу, вона буде волати, кричати, це буде, ну, руйнуватися наше відношення. Це все так. Якщо у вас немає мотивації, немає бажання щось зробити, ну ви не знайдете вихід. Я можу зараз далі розказувати дуже багато порад, але вони не спрацюють, тому що у вас внутрішньо не буде, ну, бажання щось зробити. Ну і я хочу тут зазначити, що бажання зробити, воно дуже поряд з ресурсами власними. Якщо ви дуже втомлені, знесилені, ресурсів не буде, бо проблема, вона існує, за нею потрібно так братися. І якщо ви до неї підійдете без ресурсу внутрішнього, ну, де там яка мотивація? А ось коли буде ресурс, тоді буде бажання і знайдуться дуже багато якихось таких шпаринок, ідей, креативу, які допоможуть вам ось навіть по тих порадах, які я сказала, ну, якось рухатись вперед. І воно дійсно допоможе. Якщо взятися, воно допомагає. Взагалі-то дуже важливо пам'ятати, що у дитини мозок ось формується до десяти років, саме, ну, будуються зв'язки між нейронами. І вони будуються завдяки тому, що дитина щось пробує пальчиками. Вона кліє, вона торкається, вона щось ріже і таке інше. Так вона познає світ. У нас природа нічого нового не знайшла. Ось так воно все відбувається. І якщо замість того, що дитина десь копирсається у землі, вона у руках тримає гаджет, нейронні зв'язки лише руйнуються, нічого не напрацьовується. Тобто у нас до десяти років взагалі дитина, якщо не знає гаджет, це ок, це нормально. Це взагалі дуже класно. В нашому світі зараз дистанційне навчання не важко, хоча б не давати дитині цей гаджет, ну, до трьох-чотирьох років, а потім вже можна, ну, десять хвилин, а не так, як в нас по годині сидять діти у телефонах. Чим далі ви познайомитесь з дитиною, дитину з телефоном, тим буде вона більш незалежною від усіх, від усього.